Порвалося полотно від ленточної пили. Але думаю, що зуби в ньому ще добрі. Буду давати йому друге життя. Обточив. Зараз буде основний момент, це просверлити тут отвори. Побачили на відео, що це не було завдання з зірочкою. Трошки воно покапризничало і все. Профіль 15 на 15. Беремо нашу пилку. Ну, досить прекрасно ріже.